Минулого тижня ми повідомляли про перебування на Красноградщині з робочою поїздкою голови обласної ради Сергія Чернова. Зокрема, він звітував про свою діяльність у дві тисячі тринадцятому році перед Піщанською територіальною громадою. Тоді мешканці села порушили перед головою обласної ради низку проблем. Зокрема, придбання для Піщанського навчально-виховного комплексу звукопідсилюючого обладнання, а також необхідність модернізації матеріально-технічної бази Піщанської амбулаторії сімейної медицини. Сергій Чернов пообіцяв допомогти громаді. Минув тиждень, і от вісімнадцятого грудня голова Харківської обласної ради знову навідався до Піщанки. Порушені виборцями проблеми були почуті і вирішені. Так, голова обласної ради вручив директору Піщанського навчально-виховного комплексу звукопідсилююче обладнання для проведення урочистих і масових заходів у школі.
Это праздник, праздник детей, праздник внимания взрослых к детям. И, наверное, он нас, взрослых, всех возвращает тоже в детство. И мы сегодня, смотря на вас, прекрасных наших красивых деточек, вспоминаем, какими мы были. И я хотел бы, чтобы все вы пронесли через свою жизнь вот ту сказку, хорошую сказку детства, чтобы она осталась с вами как можно на дольше. Я хочу, чтобы ваше детство было счастливым, чтобы вы больше улыбались.
А від голови Красноградської районної державної адміністрації Романа Квартенка учні перших-четвертих класів цього дня отримали спеціальні ілюстровані альбоми для малювання. Також Роман Квартенко передав від себе проектор для демонстрування фільмів, конче необхідний навчально-виховному комплексу.
Сегодня вот здесь э, собрались, и сегодня в преддверии Дня э, Святого Николая, я думаю, что, наверное, в первую очередь наши детки э, ждут тех подарков, да, которые э, завтра принесет им под подушечку э, Святой Николай. Но э, здесь э, также присутствуют родители, учителя, э, представители местного самоуправления. И я хотел бы сказать, что, вы знаете, вот, наверное, ну, такого примера э, было, э, если бы было по всей нашей стране, я думаю, что и наши дети, и наши взрослые, наверное, чувствовали себя намного лучше.
Приємний сюрприз також очікував цього дня і на колектив Піщанської амбулаторії сімейної медицини. Від голови Харківської обласної ради заклад отримав сучасну стоматологічну установку. За словами лікаря-стоматолога Піщанської амбулаторії сімейної медицини Віри Павлівни Дяченко, нове стоматологічне обладнання дасть можливість суттєво покращити якість медичних послуг, що надаються місцевим жителям.
Наш стомат-кабинет очень благодарен областному совету в лице председателя Сергея Ивановича Чернова за такой подарок. Жители Песчанки и близлежащих сел будут получать качественное стоматологическое обслуживание.
Також цього дня голова обласної ради відвідав дошкільний навчальний заклад і ознайомився з умовами перебування дітей і вручив їм подарункові набори з нагоди Дня Святого Миколая. За словами Сергія Чернова, для Піщанки сьогодні є актуальним питання відкриття додаткового приміщення для дитячого садочка. Як варіант, влада розглядає облаштування під нього одного з корпусів школи, де раніше навчалися учні перших-третіх класів. Ця будівля знаходиться поруч з існуючим дитячим садочком, а тому вже в дві тисячі чотирнадцятому році розпочнеться робота з її облаштування під новий дитячий садочок.
Мы знаем, что, слава Богу, наши молодые родители больше сегодня рожают деток, а значит, у нас есть такая приятная забота э, расширяться в детских дошкольных учреждениях. Это не просто, но это возможно. И самое главное, если мы это сделаем, то это нам тоже будет всем взрослым приятно. Поэтому мы вот тут совет уже провели старейшин, всех взрослых, и я думаю, что мы со следующего года обязательно начнем заниматься этой и другими проблемами.